Друзі, всім привіт! Буває так, що плачуть гілки, от наразі виноград, і коли він на зиму, ми підкопуємо його, і от коли розкопували і вже ставили на шпалеру, то отут трошки тріснуло, і бачите, мокріє, тобто тече. Це також може бути, коли ви запізно, до прикладу, почистили той самий виноград, актинідію тощо, і не встигли зарубцюватися кінцівки, і пішов сокогін, і, власне, от, бачите, капає. От такі рани, пошкодження, вони впливають на те, що поживний сік не надходить до бруньок в достатній кількості та швидкості, відповідно, рослина починає трошки відставати у розвитку. Тобто треба його якось зробити так, щоб він не плакав. Найдієвіший спосіб – це просто взяти гашене вапно, пушонку і, ну, тут буде мені незручно однією рукою, ну давайте отак навіть. Що я зробив? Рана ця, пошкодження, воно мокре, вапно налипає на мокрі ділянки і починається реакція. Вапно має дуже високу лужну реакцію і викликає хімічний опік, давайте так то називемо, і ця рана швиденько загоюється. Це не шкодить рослині, це якось не впливає на її життєздатну силу, на розвиток. Ми просто хімічним опіком локальним ми припиняємо сокогін. А якщо рана велика, то треба буде кілька разів так зробити. Тобто один раз зробили і годинку-дві подивилися, чи пішов знову сік. Буває так, що спочатку не йде, але потім вапно набирає води і трошки менше, але все одно десь може капати. Знову те ж саме зробили. І, власне, за 2-3 рази навіть на великих гілках сокогін от на пошкодженій ділянці він припиняється. Ось, до прикладу, пошкоджена раніше гілка актинідії, і її взагалі треба обрізати восени, коли вже спало листя, от при перших заморозках, тоді вистачає часу, аби ці зрізи підсохли, загоїлися, але от, власне, була Гілка, яка поламалася, її обрізали, і це десь місяць-півтора до сокогону, але все одно рана не загоїлася. І відповідно пішла вода, гілка, бачите, ну така вже товстенька. От і ну, от на палець, бачите, яка. І тут треба було робити один раз, занурив у вапно, кілька годин, ще один раз. Воно формується спочатку така гуля із вапна, і потім вона, власне, коли сокогін закінчується на цій ділянці, вона зсихається і відпадає, і залишається отакий хімічний опік. Але, дивіться, сама гілка, вже бруньки почалися. От коли капав сік, то бруньки не набухали, тобто воно не затримувалося, сік не затримувався у гілці, і ця гілка, інші вже почали пускати бруньки, ця гілка відставала. І от хімічним опіком вапном ми зробили так, аби сокогін на цій ділянці припинився, і, власне, рослина продовжила розвиток, як то й має бути. Ну і, власне, давайте повернемося. Пройшло буквально 2 хвилини от з того часу, як я напилив, да, давайте так, вапно. Тут занурити не дозволяє. От, ну, але якщо, то можна взяти перчатку і отак от зробити. Ну, це як вам зручно. Але зважайте, що працювати з вапном треба лише у рукавицях, бо воно роз'їдає дуже сильно, сушить, роз'їдає шкіру. І вже бачите, 2 хвилини і все, не капає, але все одно через 1-2 години треба перепровірити. І якщо щось, то ще один раз отак от зробити напилення, і на тому сокогін винограду на цій ділянці закінчиться. Користуйтеся, вирощуйте натуральне, живіть здорово. Слава Україні! Побачимось, бувайте!